Вітаю, друзі! З вами Меблева кімната, мене звати Катя, і ми починаємо. Які шафи-купе краще не робити?
Шафа з фотодруку. Такий варіант вже давно не актуальний. Ці котики, листочки здешевлюють ваш інтер'єр і виглядають смішно навіть в дитячій кімнаті. Зверніть увагу на однотонні шафи-купе. Так, вони виглядають стримано, просто, але яскраві акценти варто робити на предметах, які легко замінити. Стілець, плед, картини. Шафа купе з піскоматуванням. Принти швидко набридають і виглядають дешево. Краще замінити фасади на глянцевий або ж матовий. Так шафи виглядатимуть стильно та сучасно. Овальні полиці в кінці шафи. Почнемо з того, що це незручно. Це відкриті полиці, які постійно збирають пил.
Проте, якщо важко відмовитись від полиць, тоді радимо осучаснити цей тренд і перенести їх всередину шафи. Виглядатиме стильно і незвично. Ставте лайк, якщо відео було корисним для вас. Діліться своїм досвідом в коментах. Дякуємо, що дивились.